Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Хто псує повітря у нашому місті, зливаючи уночі до колекторів нечистоти? Де ортодоксальні євреї Луцька вшанували пам'ять загиблих у гетто співвітчизників? Які оцінки отримали школярі трьох навчальних закладів під час олімпійського уроку? Хто привітав студентів та викладачів коледжу Національного університету харчових технологій з 50-літнім ювілеєм? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, вирішують тактичні і стратегічні завдання місцевої влади. І традиційно розпочинають оперативку вітаннями.
Окрім відзнак президента до Дня Незалежності України, Микола Романюк вручив почесні грамоти до ювілейних дат лучанам, які своєю працею створюють імідж нашого міста і зразкового директора. А у керівника житлово-комунального підприємства номер 7 Миколи Гарбарчука цього дня був ще й день народження. Особливої подяки удостоєно Рудольфа Крайніка, директора спільного українсько-словацького підприємства «Теріхем Луцьк», першого іноземного інвестора, що 1996 року ввійшов в Україну. А далі розглянули та проаналізували більше тисячі телефонних звернень, про які інформувала присутніх Лариса Карпяк, яка, до слова, нещодавно отримала почесну грамоту Кабінету міністрів України за блискучу організацію роботи Луцького центру надання адміністративних послуг. Отож, якщо скарги лучан на роботу деяких комунальних служб ще можна пояснити ремонтними роботами, то претензії щодо термінів облаштування дворових територій, м'яко кажучи, безпідставні, бо є технологія процесу, який пришвидшити неможливо. Але усі заплановані ремонти прибудинкових територій будуть виконані, аби ще тільки між собою мешканці багатоповерхівок знаходили спільну мову, чи то стосовно розширення зони паркувальних місць, чи старого дерева, яке треба зрізати. Цього ж дня присутні заслухали звіт директора департаменту муніципальної поліції Юлії Сиротинської. Не будемо перевантажувати увагу телеглядачів кількістю складених протоколів, але зазначимо, результати роботи наших муніципалів лучани вже відчули.
Я розумію, що це непросто, Сьогодні йти до людей і заставляти їх дотримуватися порядку в місті Луцьку. І хотів би подякувати патрульно-постовій поліції за співпрацю. 600 з чимось гаражів вже забрано з прибудинкових територій, і ви почули цифру, так? І там і дітки мають де побігати, і дорослі мають можливість просто вечором десь відпочити.
А ще під час оперативки спробували вияснити, чому останнім часом стан повітря у Луцьку викликає нарікання мешканців, особливо робочими днями. Перевірками встановлено, що підприємство «Луцькводоканал» до цього не причетне, та й вздовж річки Сапалаївки пошкоджень мережі чи витоків нечистот не виявлено.
Будемо рахувати, що на сьогоднішній день ми просто отримали інформацію, ми оформити треба буде ці звернення і, скажімо, продовжити цю роботу. Тільки її треба продовжувати в темпі, треба знайти винуватих у тому всьому.
Разом з тим є підозра щодо несанкціонованих зливів у каналізаційну мережу нечистот від цехів по забою худоби не лише луцьких підприємців, а й сусідніх районів. Відтак є прохання до небайдужих мешканців міста блискавично телефонувати до служби 1580, аби поліція оперативно відреагувала на дії зловмисників. Це стосується і приватного сектору. На завершення оперативної наради Микола Романюк наголосив на необхідності підготовки до опалювального сезону усіх комунальних служб.
Подивитися ще раз і ще раз по своїх установах те, що стосується підготовки до опалювального сезону. Особливо наголошую управління освіти, це дитячі садочки, школи, це так, і завершення всіх робіт, які необхідні для того, які були по плану у нас передбачені по, скажімо, сьогоднішній день.
А Юлія Вусенко нагадала присутнім про чергову сесію міської ради. Сергій Григоренко про маніпуляції однієї з політичних сил навколо угоди про співпрацю з Прилуцькою сільською радою. А Микола Романюк вимагає вже до 1 жовтня підготувати проект бюджету міста на 2017 рік.
Минулий тиждень розпочався спогадом сумної сторінки історії єврейського народу. Вперше громадськість нашого міста зібралася біля мурів колишньої синагоги, аби вшанувати пам'ять майже 17 тисяч в'язнів єврейського гетто, яке після окупації Луцька фашистами було створено в районі Старого ринку. Сьогодні про ту трагічну подію нагадує хіба що напівзруйнована синагога, єдине місце, де свічками і молитвою євреї пом'янули загиблих.
Пронизливий звук шофара нагадав присутнім, що по заході сонця саме 10-го дня місяця Елула 5702 року від створення світу за єврейським календарем німецько-фашистські загарбники зігнали усіх євреїв Луцька до гетто, після чого розпочалися масові розстріли. Зазначимо, цифри замордованих дещо різняться, але за підрахунками науковців у нашому місті та у районі Гнідави біля цукрового заводу поховано більше 30 тисяч євреїв. А з усіх мешканців гетто, де за переказами свідків утримувалося більше 17 тисяч євреїв, вижило менше 100 осіб. Ось чому стара синагога, яка чула багато молитов і бачила багато сліз, стала місцем поминання і місцем спогадів тих, кому попіл спалених людей стукає у серце.
В такої людини, яка розуміє, що таке 18 500 юдеїв, які були знищені, на теперішній час просто-напросто взагалі не має бути мови. Тільки крик душі і сльози на серце. Це відносно того, який зараз проходить час, який зараз час для всіх євреїв, які мусять задуматись над своїми вчинками, над своїми поступками, які були до протязі року. Якщо ми будемо задумуватись і можемо хоч якось зробити увіковічування пам'яті цих людей для того, щоб наші діти, внуки і правнуки розуміли, що таке більше ніколи не може повторитися, ми мусимо щось для цього робити.
З того часу минуло 75 років, а велика хоральна синагога нагадала нам цього вечора не тільки сумні сторінки історії єврейського народу, а й історію нашого міста. Адже ця будівля ще 17 століття слугувала фортифікаційною спорудою оборонного типу так званого Малого замку. І мало хто знає, що 1977 року синагогу замінували і мали підірвати, тільки відчайдушна сміливість тодішнього архітектора Лева Санжарова врятувала синагогу від знищення. Повернувшись обличчям до Єрусалиму, бо після руйнації його знаменитого храму Соломона євреї стали молитися у синагогах, цього вечора іудеї зробили вражаючий запис у книзі буття, яку нотує за кожним Господь. Вели мову і про жертви, які поніс Богом вибраний народ, і про майбутнє культової споруди, яка руйнується з кожним днем усе більше. Пропонували навіть передати її ортодоксальним євреям нашого міста.
Я вважаю, що це реально, оскільки ряд таких культових споруд, зокрема собор Петра і Павла, було передано общині, католицькій общині. Так само і потрібно вчинити стосовно цього без перебільшення культової будівлі. Міські обласні чиновники повинні запропонувати альтернативу, але всі зусилля покласти на те, щоб це приміщення якраз єврейській общині, яка протягом останнього століття дуже сильно настраждалася.
Передати зруйновану будівлю синагоги можливо й доцільно, але чи візьме на себе громада, яка складається з кількох десятків ортодоксальних євреїв, утримання споруди, яка стане історичною пам'яткою? Можливо, заграниця їм і допоможе, але то вже тема іншої розмови. А цього вечора разом з євреями Луцька у Єрусалимі молилися волиняни, які там навчаються і проживають, і разом співали псалом Давида, згадуючи невинно замордованих у нашому місті 10-го дня місяця Елула.
Щойно у вівторок під час оперативної наради Микола Романюк озвучив проблему повітря у Луцьку, як вже за день працівники муніципальної поліції спіймали на гарячому водіїв підприємств, які серед ночі зливали нечистоти у каналізаційні люки у різних мікрорайонах міста. Микола Романюк одразу скликав оперативну нараду за участі виробників м'ясної продукції, санепідемстанції, Луцького водоканалу та патрульної поліції обласного центру.
Як виявилося, у поле зору муніципалів потрапили автомобілі підприємств «Забіяка» та «Дмитрук», водії яких, вгледівши спостереження, намагалися втекти з місця зливу нечистот. Погоня велася від вулиці Мамсурова аж до Львівської. Довелося викликати патрульну поліцію, бо зловмисники вели себе агресивно, мовляв, керівництво заплатить штраф 1700 гривень і цим обійдеться. Як виявилося, не обійшлося. Під час наради представники виробників м'ясної продукції визнали порушення, хоча і мають угоди з Луцькводоканалом на злив нечистот у визначений час. Але чому це робилося серед ночі, керівники підприємств пояснити не могли. До слова, виробник Дмитрук взагалі не має забійного цеху і зливає до каналізації тільки воду, що використовується під час охолодження. Тобто про шкідливий запах тут мова не йде. Інша справа – підприємство «Забіяка», з цехів якого щомісяця у мережі Луцька потрапляють 608 кубів нечистот. Словом, крайніми зробили водіїв, які вже заплатили немалі штрафи. Але Микола Романюк вважає, що проблема з нечистим повітрям у Луцьку ще не вирішена.
Я хочу сказати, що зараз займається цим патрульна поліція, займається муніципальна поліція. Люди будуть притягнуті до відповідальності, до серйозної відповідальності. Там будуть, ну, тисячні штрафи за це. Ось, і ми постараємося найближчим часом повністю навести в цьому порядок. Наскільки швидко це вдасться, важко сказати, але я думаю, що найближчим часом лучани це відчують.
Ми ж підозрюємо, що водії спецавтомобілів, які займаються вивезенням нечистот на власний розсуд без відома керівництва, часто намагаються заробити кількасот гривень, обслуговуючи ночами приватний сектор. А таких автомобілів у Луцьку більше 20. Можна уявити, який сморід буде у місті, якщо нечистоти з вигрібних ям потрапляють до зливової каналізації, де застоюються у колекторах за спекотного дня.
Щоправда, відтепер кожен з цих автомобілів підлягає жорсткому контролю. Але, як вважає Микола Романюк, вирішити проблему може хіба що очисна станція Луцькводоканалу. Розпорядження з цього питання міський голова вже видав і будуватимуть станцію інвестиційними коштами Європейського банку реконструкції та розвитку. Проектна документація буде виготовлена до завершення цього року. Адже щодоби очисні водоканалу отримують 45 тисяч кубометрів нечистот. Відтак коштом Європейського банку будуть повністю реконструйовані очисні споруди Луцького водоканалу.
Більше 15 років поспіль на початку нового навчального року у всіх школах нашого міста одночасно відбуваються олімпійські уроки. У них беруть участь більше 10 тисяч старшокласників, де окрім веселих стартів учні вивчають ще й історію Олімпійських ігор, символіку, словом, долучаються до всесвітнього руху, який здатний зробити підростаюче покоління здоровим, сильним і красивим. І не тільки фізично, а й духовно.
Того часу, як у всіх містах України тривав загальнонаціональний олімпійський урок, у Луцьку школярі навчально-виховного комплексу номер 10 на новенькому полі з синтетичним покриттям зустрічали гостей – учнів 19-ї та 22-ї школи. Таким чином, олімпійський урок у нашому місті став дещо більшим, аніж просто розмови у класі, бо свято спорту під гаслом «Швидше, вище, сильніше» зібрало команди школярів, які боролися за право називатися кращими і отримати найвищу оцінку на олімпійському уроці. Зазначимо, відразу два підрозділи Луцької міської ради цього дня долучилися до олімпійського руху – управління з питань фізичної культури та спорту і управління освіти. А почесною гостею свята стала учасниця 31-х Олімпійських ігор у Бразилії Ірина Климець. Насправді, основна мета олімпійського уроку – то навчання та виховання учнів на гуманістичних цінностях олімпійського руху, зокрема через участь у захоплюючих естафетах, яких, до слова, сьогодні учасникам змагань довелося долати аж 5. Головне – залучити молодь до активних занять фізичною культурою та спортом.
Я займаюся спортом чомусь, тому що мені подобається. Ну, тому що там йде рух, багато всяких різних цікавих моментів запам'ятовується. Я думаю, що здоровим бути якби це необхідність, тому що це якби дуже добре для дітей і дорослих.
Показові виступи юних спортсменів стали яскравим доповненням свята, яке ми називаємо Олімпійський урок. Якби ж то усі уроки у школі були такими цікавими та захоплюючими, здається, ніхто б їх і не прогулював. І вже не ведемо мову, який це спортивно-виховний захід, до якого приєдналися навіть вболівальники.
І якщо ми дійсно робимо і хочемо мати здорову націю в Україні, то саме з цього потрібно і починати. А Олімпійський урок – це вже як ніби традиція у нас у Луцьку, що в рамках Олімпійського тижня ми проводимо в школах олімпійські уроки. І саме зараз символічно, що паралельно проходять, ви знаєте, Паралімпійські ігри, де наші українці теж дуже добре виступають і показують хороші результати. І я думаю, що серед тих дітей, які сьогодні будуть на уроці, також будуть майбутні спортсмени, майбутня гордість України.
За емоційними змаганнями 45 хвилин олімпійського уроку пролетіли непомітно і, підбиваючи підсумки виступів команд, журі виставило найвищу оцінку господарям майданчика – школярам навчально-виховного комплексу номер 10. Втім, цього разу усі команди отримали нагороди та унікальні видання з історії Олімпійських ігор.
Минулого тижня потужна армія фармацевтів нашого міста відзначила професійне свято. До слова, у Луцьку більше 130 аптек, і щодня їх відвідують тисячі жителів обласного центру, яким допомога потрібна терміново. Не секрет, що фармацевти в аптеках часто виконують роль терапевта чи сімейного лікаря. За словами хворого, ставлять діагноз і видають медичні препарати, ті, що можна продати без рецепта. Але ж якою високою має бути кваліфікація фармацевта, аби з потрібними ліками хворий пішов з аптеки з впевненістю про швидке одужання?
Першу аптеку у Луцьку було відкрито ще у 18 столітті, але й до сьогодні вона обслуговує пацієнтів та користується популярністю у жителів обласного центру. Гостей міста сюди приводять на екскурсії, бо це вже аптека-музей. До слова, аптек, де ліки готують за спеціальними рецептами, у нашому краї фактично не залишилося. Відтак і фармацевти тут працюють незвичні, їх можна сприймати частинкою надії в отому ланцюжку, що тягнеться від хворого через лікаря до фармацевта. І варто нагадати, що фармація – то не торгівля, як дехто вважає, це складова охорони здоров'я, яка має свою роль і місце у життєдіяльності нашого краю.
Подобається тим, що коли до тебе люди йдуть з надією, за порадою, що ти допоможеш їх, підлікуєш, вилікуєш, можливо, навіть в деякому випадку і врятуєш якесь життя. Від цього є задоволення, тому що ти допомагаєш, ти твориш добро. Це приємно, коли до тебе приходять потім вдячні пацієнти, здорові вже, можливо, просто за якоюсь порадою чи консультацією, чи за вітамінами навіть просто.
Свято фармацевтів розпочали відзначати з 1999 року, а минулого тижня в овальному залі облдержадміністрації нагороджували людей незвичайної доброти і терпіння. Вони мають не тільки професійний досвід, а й вміння розділити чужий біль. Ось чому Микола Романюк з особливою вдячністю вручав нагороди кращим представникам галузі, які приносять людям зцілення.
І тому я щиро від душі вітаю фармацевтів, дякуючи їм за працю, вітаю фармацевтів з професійним святом їхнім. Дякую їм за працю, дякую за ті соціальні програми, які вони підтримують і які в себе мають десь окремі для того, щоб допомогти тим людям, які не мають можливості придбати ті чи інші ліки.
На жаль, вони дороговартісні. Нехай все буде в них гаразд.
Кажуть, скоро тільки в аптеках можна буде придбати чисту воду і чисте повітря. А якщо серйозно, то насправді з часом аптеки майбутнього працюватимуть на профілактику хвороб. Сьогодні ж маємо засилля ліків, яких щороку стає на 200-300 найменувань більше. І у цій круговерті медикаментів та хвороб роль фармацевта набирає особливої ваги, авторитету і шани.
Знаходьте час для праці – це умова успіху. Знаходьте час для роздумів – це джерело сили. Знаходьте час для дружби – це умова щастя. Саме за таким гаслом живуть і працюють педагоги та студенти Волинського коледжу Національного університету харчових технологій, якому минулого тижня виповнилося 50 років. Впродовж цього часу у ньому здобули спеціальність більше 30 тисяч студентів. А сьогодні цей навчальний заклад пише нову сторінку своєї історії, яка розпочалася ще 400 років тому.
Адже Волинський коледж Національного університету харчових технологій розташований у приміщенні колишнього Луцького колегіуму. А сьогодні коледж продовжує традиції та історію, що зберігаються у кожній цеглині навчального закладу. Отож першими і привітали ювілярів сусіди, духовенство замкового монастиря з благословенням, бо духовне виховання молоді є невід'ємною частиною навчального процесу.
Я вже навчалася там рік на кваліфікованого робітника. Мені дуже сподобалося, я вирішила піти на вищий рівень, на молодшого спеціаліста. І наші вчителі дуже стараються, вони не тільки навчають нас, але і піклуються за нас і переживають. А найголовне те, що ми тут є однією великою родиною.
Долучилася до поздоровлень колективу Волинського коледжу і місцева влада. Заступник Луцького міського голови Андрій Киця зазначив, що тіснішою співпраця сторін стала після вікопомної ночі у Верховній Раді, коли ухваленим бюджетом фінансування профтехосвіти переклалося на плечі місцевих громад. А якщо серйозно, то викладений бруківкою вхід до коледжу – то дорога до майбутнього молоді, яка зароблятиме на шматок хліба власними руками.
Цей коледж у нас чим корисний і чим він цікавий, те, що він дійсно готує спеціалістів високого класу, для того, щоб дійсно от наші прості лучани або, скажімо, жителі інших міст дійсно отримували нормальне харчування, щоб вони були задоволені від тих послуг, які надають і випускники саме цього коледжу.
До слова, саме короваєм з нового врожаю ювілярів вітали гості, представники облдержадміністрації. А оскільки Волинський коледж 10 років тому ще й став структурним підрозділом Національного університету харчових технологій, то цього дня зі столиці приїхав його перший проректор Володимир Яровий, аби вручити кращим педагогам коледжу унікальні відзнаки Міністерства освіти України та Національного університету харчових технологій.
Сьогодні у Волинському коледжі здобувають освіту 1650 учнів, але пам'ятають і шанують тут ветеранів навчального закладу. Саме для них та й усіх присутніх у залі співав випускник 1973 року В'ячеслав Судима. 50 років – це тільки перший ювілей Волинського коледжу, педагоги та студенти якого вже живуть днем завтрашнім. 2 роки триває співпраця з польськими колегами, де набирається європейського досвіду молодь Волині.
Planujemy wymianę studentów.
Плануємо обмін студентами між нашими навчальними закладами, тіснішу співпрацю у рамках навчання педагогічних кадрів. Сподіваємося, що ця співпраця у майбутньому набуде ще більшого розвитку. Влаштовуватимемо взаємні візити наших закладів, аби розквітла дружба і взаєморозуміння.
Wzajemne takie porozumienie.
Отой зв'язок поколінь і традицій не випадково підтримують у коледжі, студенти якого шанують історію спудеїв колегіуму, адже вони, окрім мистецтва фехтування, яке було обов'язковим для тогочасних учнів, вивчали ще й мистецтво шахів, яке сьогодні є гордістю навчального закладу. Гросмейстери семи країн взяли участь у турнірі Небесної Сотні, організованому у Волинському коледжі харчових технологій. І, як то кажуть, сам Бог велів уміти рухатись майбутніх офіціантів, а відтак дефіле чи танець – то гарна постава, якою гордяться випускники навчального закладу. Отож і його директор Ігор Корчук вважає найбільшим здобутком за 50 років то саме дітей, яких навчили доброму, мудрому і вічному.
Наше найбільше багатство навчального закладу Луцького коледжу Національного університету харчових технологій – це наші випускники, молодь, кваліфіковані фахівці, які працюють в всіх галузях народного господарства і особливо харчової і переробної промисловості.
Серед численних привітань ювілярів варто відзначити і поздоровлення колег від усіх структурних підрозділів Національного університету харчових технологій України і особливо хвилююче вітання луцьких освітян, бо того часу, коли наше місто приймало дітей з Волновахи, першим підставив плече громаді саме Ігор Корчук, людина великого серця і щедрої душі. Такі моменти не забуваються і цінуються найбільше. А завершували урочистості з нагоди ювілею Волинського коледжу Національного університету харчових технологій виступом Волинського народного хору. Ми ж бажаємо колективу, аби з радістю вони зустріли ювілей столітній, а ми бачили це і тішилися цим.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!